Подивіться, яка гарна скатертина для обіду. Пропоную вам створити власну, але за допомогою геометричних фігур. Зупиніть відео на паузу і назвіть, які плоскісні геометричні фігури ви бачите на малюнку. Потім візьміть аркуш будь-якого кольору, олівець чи фломастер. І, слухаючи мої підказки, починайте створювати орнамент. Посередині намалюйте сердечко. В верхньому правому куті коло. В нижньому лівому квадрат. В нижньому правому ромб. В верхньому лівому трикутник. Перевірте верхній ряд, чи вірно. Нижній ряд. Середину. А тепер перевірте весь орнамент.
Завдання для кмітливих.
Чи вірно у вас?
Чому саме в цих кутах стоять саме ці цифри і на що вони вказують у фігурах? 3 верхній ряд, 4, 4 нижній. Бажаю вам успіхів, малята!